Кожен кадр цього відео – це історія про тих, хто став щитом для України. Це спогад про мужність, силу духу і любов до батьківщини, що перемогли навіть страх смерті. Дивлячись на ці обличчя, ми знову відчуваємо ціну свободи і нашу відповідальність пам'ятати. Герої, які назавжди залишаться у наших серцях.
Мій Олег був самий кращий, самий дорогий, самий, самий люблячий, люблячий батько, люблячий чоловік. Ну, любив всім допомогти. Кругом їздив по заробітках, щоб забезпечити сім'ю, щоб забезпечити дітей всім необхідним. Добрий, він взяв, от Оксану взяв з дівчинкою, а любив її так, як рідну дочку. Хлопців обожнював. Ну, що можу сказати, добра дитина, де й все. Любив допомогти всім. Народився 9 березня 82-го року. Дуже спокійний був, дуже такий, ну добрий. Така дитина була. Положу, він собі ляже і спить. Не то, що там кричав чи щось такий був. От. Але ну так, як всі хлопці, кругом, знаєте, як кажуть, де Льоня, там побєда. От так і Олежик мій. Кругом влізе, кругом такий хлопець. Жвавий був хлопчик.
Олежик, ми на нього так говорили, Олежик, він найменшенький в класі росточку ще Володя такий невисокий, дрібненький, але веселий. Він завжди усміхнений. Це бабусіна радість була. Бабуся завжди цікавилася, як Олежик, він же хворобливий. Він такий, а я гримаю, ніжніше. Було за що, значить, як гримали. І сварили, але завжди сміявся. Сміявся. Більше не буду, більше не буду. Я говорю, ну дивись. От ще раз кажу, що, ну як діти, подуріти, посміятися, пореготати, щось придумати. Фантазія дуже буйна у всіх була, реготали весь час, але приходила і бабуся, і матуся в школу, і сестричка старша була, всі опікувалися Олежиком.
Але саме головне, що ці діти стали хорошими батьками, порядними людьми, мабуть, це саме головне. Про жодного з них ніхто поганого не скаже. Вони були добрими дітьми для своїх батьків, бо їх так виховали.
Закінчив 9 класів, потім пішов в Квасілов вчитися в ПТО на зварювальника. От. Потім пішов в армію. В армії служив в Бродах, в військах в зв'язку. Дружився, взяв Оксану, я вже казала, з дівчинкою було віці, мабуть, 3 рочки чи менше, я вже й не пам'ятаю. От. Ну, добре жили, ну як, знаєте, двоє хлопчиків ще народилося, Назарчик і Орест. От. Але що ж, він завжди по заробітках все старався для дітей, все старався в сім'ю. От. То був в Польщі, то був в Чехії, то був в Маріуполі, і в Одесі, і де хочеш був. Пішов сам, спочатку в Здолбунів, в нього ж пальця на правій руці не було. Ой. Я не думала, що він піде туди. А хто, як не я? Як всі будуть ховатися, а хто буде воювати? А треба воювати. Раді дітей, раді всіх, раді України. А почалась війна, теж пішов, то в Здолбунові спочатку був, а потім туди вже, в Благодатне, Донецька область, там і загинув. 68-ма єгерська бригада. Це вчора, навірно, Зеленський згадував за цю бригаду. Ой, і це як він мав загинути, вже загинув. Він загинув в п'ятницю, а в неділю Зеленський теж згадував цю бригаду. Я ще кажу до хлопців, кажу, о, наш тато там воює. А тата вже не було. Він в п'ятницю загинув, а в понеділок вже приїхали, мені сказали, я була вдома. Ну, щось так я скажу, що так не відчувало, що серце, що це я ще до останнього не вірила, тільки вже як поїхали в морг, ну, кажуть, що він. До останнього не вірила.
Україна втратила тисячі своїх найкращих синів і дочок у боротьбі за свободу та незалежність. Кожен з них заслуговує на пам'ять та шану.